Друзі, доброго дня! І так, відомий коефіцієнт індексації пенсії, який буде з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, і він становить не тринадцять відсотків, як казали раніше, а інший відсоток. І зараз я вам розкажу, який саме. Про це йдеться у проєкті постанови Кабінету міністрів, розміщеному для обговорення на сайті Федерації профспілок України. І, як правило, коли виставляють таке, такі проекти, то це вже на дев'яносто відсотків інформація вірна, що буде саме, саме та інформація, яка вказана в цій постанові. І дословно, якщо сказати, то у проєкті сказано наступне. А сказано, що з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року перерахунок пенсії проводиться із застосуванням коефіцієнту збільшення показника середньої заробітної плати, е, в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховується для розрахунку пенсії в розмірі одна ціла нуль сімдесят дев'ять тисячних. Зараз розповім, що це за цифра, яка впливає на, е, коефіцієнт індексації. Виходить, що пенсіонерам, яким було призначено пенсію у, з, точніше, двадцять першого по двадцять третій рік, е, виплати пі-, не проіндексують, а підвищать всього на сто гривень. А пенсіонерам, кому пенсію було призначено до дві тисячі двадцять першого року, виплати проіндексують на сім цілих дев'ять десятих відсотка, а не тринадцять, як казали раніше. Індексація з першого березня торкнеться, е, пенсіонерів, які сплачують страхові внески, військових, чорнобильців з інвалідністю, ті, хто, ті, хто одержує страхові виплати постраждалих від нещасного випадку на виробництво та проф-, е, професійного захворювання. Також, е, з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року буде проведена індексація пенсій державним службовцям, працівникам органів місцевого самоврядування, е, депутатам та науковцям. Максимальний розмір доплати становитиме одна тисяча п'ятсот сімдесят сім гривень. Нагадаємо, що торік максимальна, максимальний ро-, розмір, е, підвищення пенсії становив одна тисяча п'ятсот гривень. Мінімальна доплата буде на рівні сто гривень, як і, як і в тому році. Підписуйтесь на наш канал та напишіть в коментарях під цим відео, що ви думаєте щодо цього коефіцієнта індексації сім цілих дев'ять десятих. Ваша думка дуже важлива. Всього найкращого.